В ефірі «Місто Дніпро». Вітаємо усіх наших радіослухачів і запрошуємо на програму «Ми йшли до мети без вагань». Перед мікрофоном Валентина Орлова. У сучасному Дніпрі є немало пам'ятних місць. Часи й події змінюють назви вулиць, самі обриси міського ландшафту. Здається, могутній Дніпро лише вільний у часі та плині. Проте, з-поміж усіх пам'ятних місць на узвишші міста на трьох пагорбах Соборний майдан, історичний центр, який володіє притягальною силою. Він пам'ятає перший камінь Преображенського собору, події буремних років революції та воїн, героїв. Часи близькі й далекі, зафіксовані першими кадрами українських кінохронік Данила Сахненка, фотографіями або ж зовсім сучасними відеозйомками, як, наприклад, керований дрон, що літав над велелюддям двадцять другого січня цього року у День Соборності. Подія, яка тут відбувалася для міста, значуща. Вона в новітній вже історії не лише нашого краю, а й всієї України.
Велику правду для усіх єдину, наш гордий клич народові несе. Вітчизні ти, будь вірний до загину, нам Україна вище понад все.
Тут, на Соборному майдані у місті Дніпро, було відкрито пам'ятний знак на честь акту злуки двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. По суті, це перший пам'ятник українським націоналістам-патріотам. Постає він величезним хрестом із тризубом угорі. До його створення долучилося чимало людей, насамперед народний депутат України Андрій Денисенко, який відкрив і розпочав урочистості.
Для нас надзвичайно дорого для українців коштувала та поразка у визвольних змаганнях сімнадцятого-двадцять першого років. Ми за неї заплатили репресіями, голодоморами і асиміляцією. Але сьогодні, бачачи силу нової відродженої України, єдність нашої нації, силу громадянського суспільства і, найважливіше, силу нової української армії, я впевнений, ми переможемо.
І ці хлопці, які сьогодні присутні тут, і їхнє командування, це ті люди, які спільно із звичайними мешканцями країни, звичайними громадянами, волонтерами, всім, хто допомагав армії, ви вже зробили величезну справу. Тим хлопцям, які воювали сто років тому, і тим, хто воює зараз. Слава! І слава Україні!
Зараз настає урочиста мить.
До освячення пам'ятного знаку запрошуються представники Української православної церкви Київського патріархату та владика Симеон.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Пам'ятати своїх близьких, які відстоювали і боронили соборну Україну, це майже спілкуватися з Богом. І я, в свою чергу, хотів би, що наша молитва і наше це відкриття пам'ятного знаку залишилося в нашому серці на віки віків. І нехай наші нащадки сюди приходять і дивитися, як потрібно любити свою державу. Ми сьогодні це бачимо, як люблять наші воїни кожного дня, тому що ми Різдво святкуємо, Новий рік святкуємо, а вони боронять там кожен день цю соборну, соборну, неподільну Україну. І честь хвала всім, хто трудиться і трудився раніше, на многі і благі літа. А тим воїнам і захисникам Царство Боже. А тим, хто живий, нехай Господь укріпляє і дарує здрав'я. І всім низький уклін, хто сьогодні долучається до відродження України. Слава Україні! Дякую.
До вітального слова запрошується Дніпровський міський голова Філатов Борис Альбертович.
Шановна громада, шановні друзі, я хочу сказати слова великої вдячності та великої шани народному депутату Андрію Денисенку, щоб Дніпро став справжнім українським містом. Ця прекрасна робота належить Гарніку Хачатряну, українському скульптору вірменського походження. Дніпро буде справжнім українським містом завдяки нашим зусиллям. Дякую.
Від представників громадських організацій до слова запрошується Анатолій Сокаринський. Пане Анатолію, будь ласка, від засновників Народного руху України та Української народної партії.
Дорога українська, Січеславська, Дніпропетровська, Дніпровська громадо, від щирого серця вас вітаю з тим духовним святом, якого ми так довго чекали, так хотіли побачити, що ми почнемо згадувати своїх велетнів, які стояли у витоках нашої української державності. Це відбувається свято і злуки, соборності, і проголошення української державності в вісімнадцятому році. І в свій час Олександр Олесь сказав, яка краса відродження країни. Ще рік, ще день тому тут чувся плач рабів, лежали десь під попелом святі руїни, і журно дзвін старий по мертвому гудів. Та де ж взялася ця краса чудова, мов буря пронеслась і підняла. Дивись, замаяли в руках знамена, і гімн звитяги співа невільна сторона. Слава Україні!
До вітального слова запрошується депутат обласної ради Томчук Оксана Валентинівна.
Дніпро насправді завжди знаходився на вістрії в боротьбі за визволення держави. Коли в Києві святкували акт злуки, Дніпро вже був в облозі. Коли на Майдані в цей день вперше застрелили нашого брата, це так само був дніпровець. Коли почалася війна на Сході, Дніпро знов-таки був першим, хто віддав свої батальйони, хто віддав своїх хлопців для того, щоб вся країна могла встояти. Я вірю, що сьогодні, відновлюючи фактично не лише історичну справедливість стосовно тих хлопців, які захищали країну ще, ну, це фактично дев'яносто вісім років тому. І я вірю, що саме Дніпро буде тим символом нової країни, яку ми передамо своїм дітям. І вони будуть знати ту реальну історію, яку від нас приховували, і від вас, і від нас, і багато поколінь українців приховували для того, щоб вимусити нас зректися і позбутися. Цей пам'ятник відкрит в серці Дніпра. Цей пам'ятник, який свідчить про те, що ми живі. Тому слава Україні, друзі!
До промови запрошується заслужений артист України Олег Скрипка. Вітання.
Вітаю вас з таким святом, Днем Соборності України. Я, як киянин, пишаюсь, що таку кількість патріотів я бачу тут, в Дніпрі, Січеславі, в цьому історичному місці, де давно, майже сто років назад, відбулася реальна злука України, соборність, це билися війська, наші українські війська відбили більшовицько-московські навали, звідси завоювали нашу українську землю для нас з вами, щоб ми могли Радіти цьому сонцю. Дуже вдячний патріотам України, які мають таку прекрасну ініціативу, і вони запросили мене. Я зараз вам виконую пісню, це буде марш нової української армії, це буде презентація. Але цей марш, він базується на старовинній пісні, якій теж майже сто років. Це пісня «Зродились ми великої години», пісня УПА, пісня ОУН. Саме для цього Київського військового музею мені дали на прокат оцю форму армії УНР, якраз в такій формі якраз воювали, якраз відвоювали нашу українську землю.
Зродились ми великої години, пожеж війни і полум'я вогнів плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плащ не дав нікому ще свободи. Хто борець, той здобуває світ, бо плащ не дав нікому ще свободи. Хто борець, той здобуває світ. Україно! Свята мати героїв! Зайди до серця мого! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра твоя була гранітом! Будуємо собор української держави! Будуємо собор української Слава держави! Україні! Героям! Велику суть для усіх єдину, наш гордий клич народові несе. Вітчизні будь ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь ти гордий без зупину, нам Україна вище понад все. Веде нас бій, герої наша слава, для нас закон, на вищий то наказ. Соборна українська є держава, одна навік від Сяну по Кавказ. Соборна українська є держава, одна навік від Сяну по Кавказ.
Слава Україні! Слава нації! Україна понад усе! Рівняйсь! Струнко! До урочистого маршу! Поротно! Десять кроків дистанція! Рівняння ліворуч! Кроком! Руш!
Велелюдна урочиста подія відбувається у Дніпрі у день двадцять другого січня, День Соборності. Тут на Майдані, Соборному Майдані, який пам'ятає багато історичних подій, зібралися дніпряни, воїни АТО, народні депутати України, ті, хто очолює владу задля того, аби вклонитися пам'яті героям, що здобували українську владу у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Полк Романа Самокиша відстоював тут українську владу. Автором цього монументу, пам'ятного знаку, є заслужений художник України Гарнік Хачатрян. Пане Гарніку, ще одна така солідна робота мистецька представлена от, і створена вами.
З Днем Соборності України! Слава Україні! Слава
Тут багато людей сьогодні зібралося.
Україна!
Такое чувство, ну, как будто своего ребенка определил, как сказать, знаете, просто, что уже на самостоятельную жизнь.
Немає другого Дніпра, а ви придете на цю землю доброго добра, до святого волі, волі, на те обрав його.
Врешті історична правда утвердилася тут, на Соборному Майдані. Читаємо надписи, які на цьому пам'ятному знакові. Слава лицарям-козакам, захисникам волі, землі матері України, всім, хто боровся і бореться за соборність і волю України. Ще один напис. Неподалік цього знаку на колишньому цвинтарі Преображенського собору поховані чотирнадцять воїнів армії У Н Р, наших земляків і галичан, які загинули, звільняючи місто від московських більшовиків. З усіх чотирьох боків цього пам'ятного знаку є викарбовані тепер рядки, що назавжди утверджують волю, славу, історію нашого краю. Слава армії У Н Р та воїнам полку січових стрільців, вільних козаків, котрі відновили в нашому місті українську владу в січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Сьогодні багато тут і зустрічей. По-дружньому сьогодні обіймалися, як завжди зазвичай, міцно обіймаються українці у святковий день.
Піднесення за те, що в кінці кінців цей пам'ятник поставлений, де загинули наші чудові хлопці, де їх могила.
Ну і потім зустріч з друзями, тому що зараз вже трошки підстаріли, не дуже часто зустрічаємося. Ми починали в Рухові ще в вісімдесят восьмому, дев'ятому роках.
Для мене це визначна подія тим, що вона є нагадуванням, що ми пов'язані тисячоліттям, як мінімум тисячоліттям, не тільки цією сотнею років. І ми пов'язані ще з майбутнім, і з тим, що і з тими воїнами, що зараз на Сході, у війні, не в АТО, а у війні, відстоюють наше е, життя і нашу можливість жити так, як е, можна жити у вільній країні.
Спасибі вам сердечно, святом вас вітаю. Слава нашим героям, слава дійсно тим людям, кому ця земля дорога і рідна. Назвіться, як вас звати.
Полковник Чулков, тимчасово виконуючий обов'язки заступника командуючого оперативного «Схід» по роботі особового складу.
Ушановано тут, увічнено пам'ять тих, хто в дев'ятнадцятому році встановлював українську владу, зокрема полковника Самокиша.
Так.
Як відчуваєте тепер, полковнику, ті часи, сьогоднішній день?
Я дуже радий, тому що при відкритті цього пам'ятнику я бачу, що це дійсно символ єдності українського народу від Карпат до Луганська, від Крима до Чернігова. Це пам'ятник, знак, символ пам'яті про тих вояків, січовиків, які загинули. Це пам'ять про тих, хто зараз боронить нашу землю та захищає територіальну цілісність на сході країни. Сьогодні на це свято прибув з нами командувач повітряного командування «Схід». Прибули е, військовослужбовці оперативного командування «Схід», прибули військовослужбовці Національної гвардії, Міністерства надзвичайних ситуацій, тобто Дніпропетровський гарнізон.
Роман Самокиш, до речі, тут сьогодні є його онук, який живе в Кривому Розі. Роман Онуфрійович, як вітаю вас сердечно з Днем Соборності, Єдності, з тим, що от ми з вами зараз перебуваємо на тих місцях, які, без сумніву, були добре знайомі і вашому дідові Роману Івановичу Самокишу.
Дякую, дякую.
Що зберігаєте в пам'яті про свого діда, полковника Самокиша, який саме відстоював оцю українську владу і на честь якого його побратимів, вояків споруджено цей пам'ятний знак акту злуки? Так.
Гордість відчуваю, що і мого діда згадали, і мене запросили як прямого нащадка полковника Самокиша.
Я його дуже добре пам'ятаю. Я при ньому виховувався десь до десятого класу, напевно.
А де ви жили тоді?
Жили в Івано-Франківську.
Вас же назвали на честь його, правда?
Щоб добитися таких, як я вважаю, висот, то треба бути мудрою людиною. Він мудро поступав. Він володів мовами, ну, українська, російська, німецька вільно, польська. Так, звісно, вільно.
Врешті, так.
Я його дуже добре пам'ятаю.
Соборна українська я держава, вільна й міцна, від Сяну до Кавказ. Соборна українська я держава, вільна й міцна, від Сяну до Кавказ. Слава Україні!
Репортажі з відкриття у Дніпрі пам'ятного знаку на честь акту злуки двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року до ефіру підготували звукорежисер Олександр Сохач та ведуча Валентина Орлова.